Вітаю, друзі! Проста тема, тому вона буде і короткою, але важливою. Хоча і коротка, але важлива, навіть дуже важлива. І знову чуть-чуть музики відкрию для вас. Хоча, можливо, хтось з вас знає, але тих, кого я опитував, ну не опитував, скоріше так говорив, а от є такий гітарист, говорили, перший раз чую. Ну окей, можливо, більшості для вас буде відкриття. Я хочу вам показати людину, яка закохана в свою гітару, а гітара закохана в неї. Це данський а, самоучка, а, музикант, гітарист. Він не змінював своєму інструменту. Як почав з гітари, так і продовжує. Достатньо молодий, тридцять сім років, Якоб Фішер. Я хочу показати вам лише один альбом. Зараз він на, у вас на екрані, і його ку ар-код, щоб його послухати, щоб зрозуміти, що Якоб Фішер, не дивлячись на те, що він самоучка і скоріше стартував як другий музикант в тріо, але він відноситься до одних із засновників данського джазу, датського джазу конкретно в області гітари, в тому числі акустичної гітари або напівакустичної гітари. Прекрасно грає, пробував себе в джанго тріо, чудово володіє інструментом, от що називається гітарист від Бога, без всяких консерваторій грає шикарно. Послухайте. І вертаємося до нашої теми. Так все-таки, чому дотики являються такими важливими? Знаєте, я для себе відкрив банально просте відкриття недавно. І воно зв'язано не з дотиками, <laughs> але перейшло на тему дотиків. Воно зв'язано з лайками. Ви знаєте, що сучасні технології дозволяють навіть в цьому профілі, чи при записі, чи в нас там в, в, в цьому в Zoom переписуємося, переговорюємо, чи в будь-якому іншому варіанті меседжера, вона з'являється автоматично на наш жест, навіть починають плавати оці наші лайки, а тим більше той, хто живе в соціальних мережах, ну, я свій час їх покинув, але це особисто ваше життя, я сюди не влажу. Хочете, живіть, навіть декому рекомендую проживати. А, але це зв'язано з дуже глибоким похилим віком, <laughs> це інша тема. Іншими словами, давайте вертаюся, то сам починаю себе заговорити. Чому так багато погоні за лайками і просто відстеження? А скільки ти отримав лайків? Тут мова не про чорне зеркало. Якщо згадаєте один із, одну із серій, яка зв'язана з оцими лайками, за якими були бали, а бали давали якісь особливості, що переходить в реальне життя. Мова не про фільми, а про деякі міста, в тому числі пару років назад читав, що в Китаї вже це враховується для того, щоб враховувати ступінь соціальності, надійності, благочинності людини. Ну, давати кредит чи не давати, просовувати її по службі чи ні, як до неї ставиться, от збирають про неї інформацію, в тому числі за допомогою соціальних мереж. В тому числі за оці штучки, які називаються лайками. До чого тут лайки? До, до того, що дотики. Знову ж таки, лайки як дотики. І от оце моє таке банальне відкриття, що люди, втрачаючи дотики, намагаються їх догнати, назбирати лайками. Саме так. Дотиків стає все менше і менше. Я ж недаремно на картинку виніс е, фотографію, чорно-білу фотографію мама і дитина, дитина і мама. І там є дотик, там є торкання один одного, там є тілесний контакт. І погодьтеся, що в сучасному житті на великих швидкостей, переміщень, дефіциту часу, стресів і так далі, тихого, спокійного проживання поряд зі своєю дитиною, а потім це ж автоматично переноситься в доросле життя, і серед дорослих стає все менше. Час на особистісні контакти стає дефіцитом. Час на дотики стає дефіцитом. І чим він заповнюється? Лайками. Вона десь висить в соціальних мережах, в фейсбуках чи ще в чомусь. Він в якихось інстаграмах і інших теж робить оці штуки на чуже. Вони <laughs> зустрічаються в кращому випадку, бачачи один одного і отримуючи там, ну не знаю, якщо якась група, вона розмістила фотографію, він лайкнув її фотографію, хоча вона в сусідній кімнаті. І навпаки, люди підміняють конкретні тілесні контакти віртуальними лайками. І дотики стають дефіцитом. А що таке дотик? Це, в принципі, це дві речі. Дотики, особливо починаючи з дитинства, а вони переносяться в доросле життя. Перше, це емоційний зв'язок. Обов'язково. Причому емоційний зв'язок може бути різний. Діти можуть згадати і як їх шльопали, і це також дотик. І можуть згадати несправедливість дотику у вигляді шльопання, тим більше, якщо там була фізична якась дія. Але якщо згадують Теплі відносини батьків, а мені часто приходиться з сьогоднішньої проблеми своїх пацієнтів пірнати в їхнє минуле життя. Ну, бо так не буває, якщо ти не пройдешся по дитинстві, чи були ось ці дотики, чи були тілесні контакти, наскільки вони були комфортні і що вони значили для дитини, то ти розумієш, що емоції перетворювали, не перетворювалися, фіксувалися тілесним контактом. Ти моя хороша, ти мій найкращий, ти крутий пацан, дай я тебе обніму, дай я твої сльозки витру. І потім вся ця модель переносилася емоційний. Це перший був пункт. Емоційність дотики як емоційний, підтвердження емоцій. Переноситься в доросле життя. І знову ж таки продовжується або не продовжується в дорослому житті. І другий пункт я би виділив особисто для себе – дотики – це безпека. Тому що перше, вони відбуваються в дуже близькому контакті, інтимному контакті. Ну, треба просто фізично наблизитися, торкнутися, погладити по голові, торкнутися плеча, приобняти і так далі. Тобто ти наближаєшся в ту зону, де або тебе сприймають як небезпечно, без... або навпаки до тебе хочуть наблизитися, пірнутися, розчинитися в тобі, як в батькові знайти захист. Тобто дотик – це одночасно формування безпеки. Ось чому в дитинстві поглажування, приобняти, приласкати, поцілувати, не заласкати і не робити іншу протилежну річ, не спускати дитину з рук, бо це зовсім інша річ, яка приведе до інших великих проблем, надмірні дотики. Ну, це те ж саме, що я інколи привожу приклад. У вас є там улюблений кіт, от в мене їх там кілька, і ти візьмеш свого муркаючого, покладеш, чи воно само тобі запригне, і ти його гладиш, гладиш по одному місцю, гладиш, гладиш по одному місцю. І що буде? В якийсь момент він розвернеться. Перезбудження. Перезбудження однієї точки. І а, перезбудження приводить до його агресії. Твій улюбленець раптом тебе цапне і ще й вкусить, чи ще якісь речі, демонструючи, що так не можна робити. Тому дотики – це емоційний зв'язок, підтвердження емоційності, і друге, вони створюють ефект безпеки. І тепер, відповідно, якщо це стає дефіцитом, ми, ми ж повинні, ми шукаємо емоції. Ми шукаємо ті емоції, які не, життя підкине кучу негативних. Ми шукаємо позитивні емоції, ми пірнаємо аж фантазії дитинства, ганяючись за якимись символами дитинства, що там було дуже смачне морозиво, що там були <clears throat> відкриті двері, і ганяли по вулицях, і грали в футбол до глибокої ночі, і життя було безпечним. Але ми ж, це символи того, що ми забуваємо, що там були дотики, що там було торкання, там був час батьків на тебе.
А, тому що не було гаджетів, не було інтернету, не було іншого. Я не до того, і я зараз не, не включаю якийсь такий дурацький ностальджі, хоча там багато було яких речей, про які б я особисто шкодую, що вони не переносять, наприклад, читання, яке зникло разом з епохою, з тисячоліттям і тому подібне. А, але це все залишилося там. І на сьогоднішній день ми намагаємося його догнати. Але догнати за допомогою техніки, яка створює ілюзію, що ми таки догнали. Ну ми ж постійно на зв'язку, ми можемо в будь-який момент перезвонити, ми ж лайкаємо, ми торкаємося, ми коментуємо ці фотки, але не фізично. І в цьому велика проблема. Ну і друге, те, що я сказав, не ми не демонструємо свою надійність для своїх дітей, безпека – це і надійність, тим, що ми сідаємо поруч, що ми щось маємо хвилину, дві, десять, п'ятнадцять, м'яко відібравши телефон і, доню, подивися на мене, давай я тобі розповім одну цікаву історію свого власного життя, а не повчальну штуку. Їх добре повчають, і в них вже ідіосинкразія на повчання. Тобто безпека, наблизитись дуже близько, торкнутися, дати і дотик, і створити оце відчуття безпеки і надійності тобою. Ну що, друзі, я, звичайно, не розмусолив і не розводив надто велике, але ж для чого ми це все закидаємо? Тому що я закидаю для думаючих людей. Люди, які точно так же починають згадувати щось своє, відповідати, згадувати і доповнювати або навпаки заперечувати. Клуб думаючих людей – це цікавий клуб. <laughs> Думайте, друзі, думайте.